Вітаю всіх! Як енергія аркану короля жезлів будуть впливати на нас сьогодні, 29 травня 2024 року. Основною темою дня може стати вирішення ділових питань і є можливість вирішити їх успішно. Важливим аспектом буде соціальна реалізація, тому потрібно проявити ділову хватку, бути впевненим у своїх діях, дещо може заважати. Наприклад, прямолінійність не завжди йде на користь. Або бажання все контролювати і керувати оточуючими також може нашкодити. Буде бажання виступити у ролі покровителя. Прокинуться лідерські якості, мужність, порядність. Король жезлів пов'язаний зі знаком гороскопу Лев, тому для досягнення мети потрібно відчувати, коли настоїти на своєму і використати блискучу стратегію, а коли стриматися. На роботі і у бізнесі з керівництвом буде легко налагодити контакт, виконати задумане і отримати результат. Можуть виникати ситуації, які будуть залежати від чоловіка, що має владу, або старший за віком. Але ми пам'ятаємо, перед тим, як діяти, розробіть стратегію. Обставини благосприятливі. У особистих стосунках вірність і порядність партнерів буде зближувати пару. День має подарувати задоволення і здійснення бажання. Як рекомендація на сьогодні, для досягнення успіху прикладіть зусилля, проявіть твердість, приділіть увагу особистій справі, амбіційність, оптимізм, ваша відповідальність, мистецтво у спілкуванні, вміння справити враження допоможуть досягти мети. Тож розширюйте можливості, відкривайте перспективи. Та все ж таки утримайтеся від усього чрезмірного агресивності і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім досягти того, що поставили собі за мету. Миру вам і гарного дня!